Я не думаю, що нам треба в сторону Європи рухатися. Зв'язки треба мати, торгово-економічні зв'язки дуже добре і так далі. Але України був вообще супер ідеальний шлях, який ми, на жаль, просрали. Дай Боже його відновить. Куча було зброї, літаків, всієї цієї історії. Ну, у нас не було шансів її не віддати, нічого з цим не зробиш. Але у нас досі є змога стати автономними.
Кожен третій українець заробляє менше 50 тисяч гривень. При тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Короткі відео, тільки в телефон, тільки інтернет вам потрібно.
Якби, звісно, не ця війна, бо зараз ми вже повністю залежні від Європи, Америки і так далі, але якби не війна, нам би треба було ставати повністю автономними, створювати свій ринок, жити в собі, своя армія, своя мова, культура, свої недра, свої всі драгоцінності, метали, вся ця історія. І я досі підтримую цю історію, що нам треба ставати незалежними. І у нас для цього є все. Ми, як бачимо, українська армія одна з найсильніших в світі, якщо не найсильніша. Я не думаю, що якась армія в світі змогла б стояти так проти Росії. Ну хіба що китайська армія. Все. Чисто за рахунок численності. А як подивитися, скільки української армії, як вона дає, перепрошую, пізди оцієї всієї російської навалі, у нас були б всі шанси, я думаю, досі є процент, що ми могли стати самі по собі незалежні, без оцих всіх Євросоюзів, інтеграції і так далі. Але на даний момент це виглядає так, що ми не зможемо без цього. На жаль, вже така якась точка неповернення пройдена. Але може станеться якесь чудо. Побачимо.